Ну, це друга серія вже. У мене вже дві, пардон. Зараз буду відкручувати, я відключу і візьму камеру знову в руки. Так, ви бачите, я вже успіла. І знімаємо так, щоб не порвати хвостик. Відкриваємо. Не відкриваємо, а відцеплюємо хвостик від якоїсь штуки дивної. Акуратненько. Вот. Тепер достаємо цього лінивого котика. Пардон, що піввідео йдуть з такою камерою. І what? А тепер... А тепер його гарненько треба розжмякати. І виходить на ще. Ну, в мене це не пс. У мене є ще. Ну і ще в мене є отакий гарненький плющик. Плющ, як він там називається. Ну добре. Хто дивився, той молодець. Всім па-па-па-па.